Телеканал ТVi та компанія Артхаус Трафік представляють.
Добрий вечір. Я Катя Чілі, представляю сьогодні новий проєкт на ТVi ай к'ю кіно. ай к'ю кіно – це коли мені є щось сказати до цього світу. Мені здається, що це ставлення до кінематографу таке, яке було раніше у класиків. Можливо, рівня Довженка чи, можливо, рівня інших режисерів світу. Це кіно не, не голлівудське, це не блокбастери, але це те, заради чого, можливо, кіно створювалося колись і заради чого, мені здається, варто його створювати зараз. А сьогодні я пропоную вашій увазі фільм «Закохані невротики», а друга назва цього фільму «Анонімні романтики». Це фільм про любов, про кохання. Він тонкий, щирий. Інколи ми маємо таємниці один від одного, а інколи ми маємо таємниці один для одного. Фільм розкриває серце, фільм простий, наївний, він тонкий. Він налаштовує на хвилю роздумів і на хвилю любові до світу. Він розкриває серце. Дуже велика вдача те, що є можливість подивитися на ТVi. Дійсно варті фільми нашої уваги за чашечкою кави чи за чашечкою чаю у теплому пледі <laughs> поруч із своїми рідними людьми. Мені здається, що це, це просто дуже великий подарунок від простору. Варте кіно у затишній атмосфері. Я вас запрошую передивитися кіно «Закохані невротики» або «Анонімні романтики» прямо зараз зі мною.
Готова?
Так. «Анонімні романтики» або а, цю назву я завжди забуваю.